Це моя заповідь, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Більшої від цієї любові ніхто не має, як та, коли хто життя своє кладе за друзів. Ви, мої друзі, коли робите все, що я вам заповідаю, я вас більше не називатиму слугами. Слуга бо не знає, що його пан робить. Я вас зватиму друзями, бо я об'явив вам усе, що чув від Отця мого. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив, щоб ви йшли і плід принесли, та щоб ваш плід тривав, і щоб усе, що б ви не просили в Отця в моє ім'я, дав вам. Це вам заповідаю, щоб ви любили один одного, як світ вас ненавидить. Знайте, що він мене перше, ніж вас зненавидів. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє царство небесне.
Співайте Господеві нову пісню, а хвалу йому на зборі праведників. Нехай Ізраїль своїм Творцем радіє, нехай своїм царем сини Сіону веселяться, нехай хвалять його танком при бубні, при гарфі, нехай йому співають. Господь бо ласкавий до народу свого, оздоблює перемогою покірних. Нехай торжествують праведні у славі, на своїх ложах нехай ликують.
Хлопці, дуже приємно було сьогодні з вами тут молитися. Розкажіть, будь ласка, які ваші думки, відчуття, що в цей момент зараз думаєте, як дізналися загалом про цю молитву?
Ми ходимо на молитву так, що хтось один каже, давайте помчалися, і ми так підтягуємо одне одного у цій справі, бо тут не завжди виходить, але коли вже хтось з друзів кличе, то хочеться бути разом.
Ну, зараз настільки класно, радісно, реально як вдома побував. Якісь такі відчуття, а якось аж десь час пролетів, це було 2 години, але до мене час реально пролетів дуже швидко. І це дуже круто.
Ну, ще ми тримали свічки, а вони трішки легші від автоматів. Тому ми відпочили.
А, і ще Павло переймався, щоб ми потримали двоє свічки по черзі, щоб вони були ображені, <laughs> і дозволив нам це зробити.
Оскільки Павло теж є пластуном, він брав флешбеки з плащаниці і розумів, що всі повинні відстояти по рівну кількість часу. Мене звати Дмитро. Я з міста Шепетівки Хмельницької області, вже другий рік в Збройних силах.
Взагалі потрапив на цю літургію, знову ж таки, завдяки отцю Ростиславу. Ми познайомились вперше в 21-му році на християнському військово-вишкільному таборі «Захисник». Там ми і познайомились. Там я мав за честь бути першином цього табору. Потім наступного разу ми вже зустрілись через рік, в 22-му році з отцем, і говорили про можливі наступні християнські табори. І вже ось минуло ми побачили вперше за 3 роки, вже не на заході, а вже ось в Краматорську на сході. І саме в тому місці, яке єднає багато людей, ми з хлопцями і дівчатами, які сюди приходять з різних регіонів, різних бригад, але ця церква, це місто нас об'єднало, і це чергове підтвердження тому.
Сьогодні у Страсний четвер ми мали нагоду тут, у цьому храмі у місті Краматорськ, помолитися утренню страстей, помолитися, пережити ще раз всі ці події, які наш Божественний Спаситель проходив, віддаючи своє життя за кожного з нас, переживаючи ці муки, страждання, які він переніс. Ну і для нас це було дуже символічно, дуже цікаво, дуже важливо, що ми, як військові капелани, які кожного року в цьому храмі зустрічаємося, сьогодні могли так, можна сказати, міжконфесійно помолитися цю молитву за наших захисників. Я думаю, що кожен з отців ще може щось додати також.
Кожне це служіння, кожен раз, коли згадуємо про ці великі дні, це завжди про одне, завжди про жертовність, про самопожертву, про служіння іншим і життя заради вищої мети і заради інших. Що ніхто не живе сам для себе і в світі цьому не перебуває сам для себе. А це завжди про те, аби дбати про інших, допомагати іншим. І саме головне, той приклад, який показує нам Христос, служити жертовно для всіх.
Це є мої перші великодні свята тут, на Донбасі. Так приємно мені сьогодні бути в цьому такому товаристві отців-капеланів. Коли побачив по засобах масової інформації, як Блаженніший Святослав освятив ці пасочки, так десь собі подумав, що як важливо, що є цей такий зв'язок центру із навіть найменшим рядовим військовослужбовцем, чи це військовослужбовець, чи це офіцер, чи це капелан. Я думаю, що навіть ця думка, що ми не забуті, що про нас пам'ятають, гріє наше серце, і Великодень вже трішки швидше наступив. Нехай буде у чистий четвер такий певний передсмак, що є надія, що ми є єдині і вистоїмо в цій боротьбі, і ця боротьба закінчиться для нас перемогою над ворогом.
Дійсно велика радість в Краматорську молитися з отцями, з отцем молитися. Знаєте, В Константинівці часто капелан просить, бо має дуже завантажений: «Отче, поїдь в парафіальний храм, помолися». Знаєте, то так, як на парафію вертаєшся, то хочеться. То хочеться до церкви, то хочеться з друзями, то хочеться стати довкола престолу і відчути ту єдність. Ту єдність, яка збагачує, яка класно зсередини заряджає. А мусить заряджати, бо в голові вже думав, як бусом вести паску, як ковбаску, де кропити, в які підрозділи заїхати. А сьогоднішній день я себе поставив на таку гарну духовну підзарядку і тим дуже тішуся. І сердечно вам, друзі, за то дякую.
Для нас це неймовірне чудо, що ми в районі бойових дій, дуже близько до ворога, ми маємо плащаницю, яка є стародавня. Це реліквія з Зарваниці, де вони передали для нас, щоб наші військовослужбовці, ви, щоб ті, які є найкращі серед найкращих, змогли відчути ту Божу любов і ту особливу ласку через страждання і воскресіння пізніше. І тому сьогодні маєте можливість приступити до плащаниці, щоб попросити ту особливу ласку Бога, але водночас і змогти сказати Богові дякую. Дякую за ту жертву і за ту любов, яку проявив по відношенню до нас.
Сьогодні дуже важливо справді зберегти вірність, тому що Бог є вірний нам. Бог є вірний нам, роблячи ці чуда, якби ми хоч просто мали велике бажання побачити, як Боже провидіння діє там, де, здавалося б, щось безнадійно, то наша Україна є найкращим свідоцтвом. Але Бог, який не має рук, має ваші руки, має ваші ноги для благовістування і чинення добрих діл, ваше серце для того, щоб вмістити там цілу нашу країну. Сьогодні нам важко вірити в те, що Україна воскресне. Але, думаю, ми не маємо права мати жодної краплини сумніву.
Тому що Україна, яка вже багато століть, фактично тисячу років, може і більше, стоїть на пограниччі між добром і злом, підраховує втрати. Але ніхто не збирається рахувати тих осіб, які порятовані, які часами не спішать дякувати тим захисникам і захисницям, які стоять на пограниччі між добром і злом. Україна має місію боронити цілу Європу, а сьогодні й цілий світ від вбивчої ідеології, від вбивчих ідеологій, від того, щоб мати такі занепадницькі настрої. Попри все, ми, як українці, маємо сказати: Україна стоїть, Україна бореться і Україна молиться.